Вітаю всіх! Щасливого та вдалого вам дня! Сьогодні хочу вам розповісти коротко про використання зелені в нашому харчуванні. І її дуже легко виростити. Ось це в нас салат. Перевагу віддаємо червоному. Червоний салатик, він не випускає стрілку. Ось і набагато краще смакує, ніж зелений. Ви будете мати місяць, а то може і більше, триваліший час, ось дуже смачний салат. Це в нас рукола. Рукола дворічна, висівалась у минулому році, ось так біля доріжки, щоб її не можна було переорати. Дуже смачна. Уже тільки зійшов сніг, вона з'явилася, накрила зразу клейоночкою, потім агроволокном, і з березня місяця ми смакуємо руколу. Дуже важливо вживати зелень, салати, харчування. Головна перевага салати, зелень в організмі людини: затримують процес хронічних хвороб, сприяють метаболізму, багато поживних речовин мають. Такий салатик, ось як крес-салат, він дуже легко вирощується, дуже швидко зростає. На підвіконні, на балконі можна його навіть виростити. Ось бета-каротину в салаті, в крес-салаті більше в 4 рази, ніж це знаходиться в яблучках. Знову ж таки, рукола, вона застосовується не тільки в харчуванні, а в харчуванні, у кого проблеми з кишковим трактом якісь маєте, у кого завищена кислотність і багато показань. А головне, навіть в косметичних цілях використовуєте руколу, робите всякі масочки собі. Ось рукола такого різновиду в мене росте. І ще є рукола ось така, вона теж дворічна. Ось, бачите, як квітує. Квіточки не зриваю, будуть свої насіння, буде своє, і до того ж, ось ці квіточки теж дуже гарно нам смакують в салатах. Салати робимо самі от звичайні. Вся зелень, яка є в нас на городі, укроп, петрушка, базилік, Крес-салат, кинза, салат звичайний, що ще не назвала, та ж рукола, все-все просто рву руками, навіть не накришую ножиком, тому що частина вітамін буде уже губитися. Накришуємо, збризнули оцетом яблучним, виноградним, ось, добавили трішки солі, яка вам подобається олійка, і смакуєте. Будь ласочка, вирощуйте салати, це зовсім не складно. І ще вам зверну увагу на те, як вирощуються мілкі зернятка. Ось у мене тут сіянку іще посіяла, бачите, вже проростає, це за 5 днів, тому що посіяла і накрила клейоночкою. А це базилік. Розкажу такий секретик, як виростити мілкі сімена, проростити, щоб вони швидше проростали. Ось ви зробили собі таку грядочку, скопали, де будете висівати луночки, і полили водичкою і посіяли мілкі зернятка. Після того ви ці зернятка не прикриваєте землею, а просто гарно проливаєте. І все. Цього буде достатньо, щоб зернятка у вас покрилися землею, занурились на відповідну глибину. Накриваєте плівочкою, і вони у вас дуже швидко проростуть. Це стосується ось таких мілких, як петунія, портулак, квітів, ті, що ми висіваємо. Також базилік так робила, завжди так сію сіянку, і вона в мене, дивіться, як рясно, гарно виходить. Дякую за перегляд. Буду вдячна за підписочку, за лайки. І на цьому до побачення.